Провокацію і почалася бійня. Хто в цьому винен? І ми розуміємо, що цю якраз боротьбу і цей спосіб боротьби ведуть ті люди, які працюють на розрушення нашої держави, на розрушення нашої України.
Зараз ми знаходимося на першій барикаді біля стели. Вчора ще на цьому згарищі стояли намети. До речі, була церковна капличка.
Ми розуміємо, що це стане явно, але дуже важливо, щоб ми зараз могли допомогти і тримати руку один одного.
Беркути підпалили цю церковну капличку ще з вечора.
Бо ті, хто лежать зараз поранені, і на диво ці поранення надзвичайно одинакові.
І
Таке враження, що снайпери сиділи і грали в якусь смертельну гру, стріляючи по головах і по очах.
сумно було б спостерігати просто, як горіли свічники,
То праве око, то ліве око, то праве око, то ліве око.
як горіли хрести, як горіли ангели. Причому, що перед тим, як почати певні дії агресивні проти маніфестантів, Беркут закидав світлошумовими гранатами.
І я собі думаю, яка душа сиділа в того снайпера, який випускав цю кулю, і він розумів, що він попадає в неймовірно молодих, обдарованих людей, які свій вибір для долі України зробили своєю позицією.
От зараз, де ми тут в цьому місці знаходимося, то кордон був набагато ближче, там майже біля стели.
Ми звертаємося черговий раз. Кияни, просимо вас не переживати біля телевізорів, а переживати тут.
От. Вони сюди кидали, тут, де була маса людей, світлошумовими гранатами, димовими,
Ми просимо всіх вас, збирайтеся сюди на Майдан, збирайтеся і підтримуйте.
газовими гранатами.
Тільки коли нас величезна кількість людей, тоді ми велика сила.
Дуже багато було травмованих.
Тоді ми стаємо зрозумілими для всіх.
Так само вчора
І для керівництва сьогоднішньої нашої держави, і для ОМОНівців, які стоять за щитами, і в їхніх душах якраз зараз робиться цей вибір.
вони підпалили
Слухати виконання тих наказів, які дає їхнє керівництво, чи не слухати. А як можна не послухати, коли поруч стоять твої ж, які теж в душі мучаться, але вголос не проносять цих слів.
будинок профспілок, Беркут, вони зайшли збоку, він ще зараз горить, зараз я вам покажу.
Вони не виказують цих внутрішніх думок.
Ось.
Як зробити цей крок?
Дуже довго не приїжджала
Цей крок зробить тільки Господь Бог. Я думаю, що сьогоднішнє сонце, яке буде стояти над нашими головами, він дасть вам велике отверезіння.
пожежна машина, пожежні машини. Вони хотіли за допомогою вогню
Отверезіння в тому, що Господь Бог дає кожному з нас життя.
заблокувати протестантів, які знаходились в будинку профспілок.
Не ми повинні розпорядатися цим життям. І не ми визначаємо, скільки жити тій чи іншій людині. Бо кожен з нас хоче дихати, хоче бачити сонечко, хоче розуміти і чути своїх рідних.
Так само сьогодні вночі, коли піднялися до Михайлівської, побачили біля 200 так званих тітушок.
Шановні друзі, я звертаюся до вас, працівники всіх внутрішніх органів України, які стоять зараз по ту сторону.
Ну, я думаю, що це були навіть не тітушки, а перевдягнуті правоохоронці, які використовували світлошумові гранати, вогнепальну зброю
Будьте благорозумні, дивіться і слухайте свого серця.
на Михайлівській площі і прилеглих вулицях.
Не слухайте тих наказів, бо ті, хто дає ті накази, вони зараз з вами в переважній більшості не стоять.
Причому обстрілювали машини, просто проїжджі машини будь-які, без перебору.
Вони з вами ніч не проводять. Вони зараз в кабінетах і по телевізорі дивляться, що відбувається. Але ми розуміємо, що все сьогодні в нашій державі залежить від одного чоловіка, від гаранта нашої Конституції, якої Конституції фактично в нас нема.
Важка була ніч, дуже була важка ніч.
Його єдиний.